Вагнерівців повернули у справу, знову відправили на фронт воювати проти України. Але проблема того, що найманцями нема кому керувати, залишилася. Багато експертів і телеграм-каналів і так на всю трублять, мовляв, ефективність ЧВКшників буде набагато нижчою, адже і склад не той, і ватажка, і головного мотиватора Пригожина вже немає. А керувати зеками не просто, тут навики, характер потрібен. І, схоже, Путіна це питання турбує найбільше, адже безконтрольна група колишніх карних злочинців – це нова загроза для його режиму. Ось і вирішив, ймовірно, поставити свого. Про кого йдеться, говоримо у цьому відео. Хто буде новим ватажком Вагнера? Це питання зараз цікавить багатьох. Аналітики навипередки висувають ймовірні кандидатури. Хтось говорив про Лотоса, якого Пригожин згадав у своєму заповіті. Дехто припускав, що батька замінить його син Павло Пригожин. Але, ймовірно, основного кандидата вже знайдено. Його представив Путін. Напередодні глава Кремля зустрівся з Андрієм Трошевим, якого російські ЗМІ називають колишнім начальником штабу П В К «Вагнер». Путін доручив йому зайнятися формуванням добровольчих підрозділів, і всі одразу заговорили про створення нового «Вагнера», але всередині вже Міноборони Росії. У минулому Трошев був найманцем П В К «Вагнер», обіймав там різні посади, його називають колишнім начальником штабу вагнерівців. І ще до загибелі Пригожина Трошев налагоджував зв'язки з Міноборони, намагався туди перейти та перетягнути частину вагнерівців. У зв'язку з цим у нього з Пригожиним був конфлікт, але втрутився сам випадок, ну або хтось в особі випадку. Літак Пригожина вибухнув, і Трошев залишився одним з декількох високопоставлених вагнерівців, такими як Лотос.
Соответственно, у него есть какое-то влияние, во всяком случае, Кремль так предполагает, на этих самых вагнеровцев. Ну и мы не очень можем понять, да, насколько он серьезно там со всеми разругался еще когда был жив Пригожин или нет, и действительно там силу его влияния. Ну вот в Кремле, видимо, верят в него и считают, что он может на этих самых бывших вагнеровцев влиять.
За деякими даними, Трошин курував роботу Служби безпеки у П В К «Вагнер», а під час заколоту Пригожина відмовився бунтувати та передав інформацію до Ф С Б. Під час зустрічі Путін публічно обійняв колишнього командувача групи Вагнера та нинішнього співробітника Міноборони Р Ф Андрія Трошева і заявив, що вони з Трошевим обговорювали, як він братиме участь у формуванні нових добровольчих загонів, які виконують бойові завдання переважно в Україні. Деякі учасники групи Вагнера негативно відреагували на обійми Путіна і Трошева та висунули альтернативного лідера. Так, телеграм-канал, пов'язаний із Вагнером, напередодні оголосив, що двадцятип'ятирічний син Євгена Пригожина Павло Пригожин узяв на себе командування групою Вагнера і що він веде переговори з Росгвардією щодо повернення найманців на фронт в Україну.
Відоме джерело, пов'язане з найманцями, повідомило, що вагнерівцям не доведеться підписувати контракти з Міністерством оборони Росії і що найманці збережуть свою назву, символіку, ідеологію, командирів, управління та існуючі стандарти роботи. Хто все-таки очолить П В К «Вагнер» і чи буде це колаборація сил, ймовірно, дізнаємось вже скоро. Тим більше, що для Путіна це питання стоїть зараз гостро. Та й раніше російський президент говорив про важливу роль зеків на війні.
Знаю также, что, что в, вот в ваших рядах вместе с вами практически в окопе сражались и еще два бойца, <clears throat> которые пришли добровольно в вооруженные силы из мест лишения свободы. Они погибли. Ну, во-первых, хочу сказать, что э, да, мы все люди, каждый может совершать какие-то ошибки, они когда-то их совершали, но они отдали жизнь за Родину. И они э, искупили свою вину.
Версія про нібито перевиховання і можливість спокутувати провину на благо батьківщині після злочинів, про яку говорив Путін, також не витримує критики. Адже вагнерівці, які вирушали на фронт, розуміли весь обман так званої С В О.
Но проблема в том, что эти зэки, попадающие на фронт, они прекрасно видят всю лживость этой войны, что все строго наоборот, что врут, и что эта война как раз за бабки, за защиту этих самых бабок власть имущих, за защиту их задницы, с их просто власти. И в этой ситуации где тут перевоспитание? Тут наоборот не перевоспитание, тут наоборот дополнительное подтверждение, что то, что они делали в жизни, это правильно, и это безнаказанно, и надо сделать еще раз, и еще раз, и еще раз. И э, можно это совершать бесконечно, еще тебя будут называть героем и деньги за это платить.
Посилаючи зеків на війну, Путін вбиває двох зайців. З одного боку підтримує так звану класову солідарність, з іншого боку знімає з держави витрати на утримання ув'язнених, вважає колишній депутат Держдуми Р Ф Ілля Пономарьов.
Утилизируют их тем самым, да, то, что, что не нужно сидеть. И еще, соответственно, с российской стороны, получается, гибнут худшие, а с украинской стороны лучшие. И вот такой, я думаю, простой расчет у него и был. Именно поэтому они гнали этих людей без разбора на пулеметы, никто им там не считал, не экономил и так далее.
Варто згадати, що лише під Бахмутом загинуло сто тисяч вагнерівських найманців. При цьому у влади Р Ф не було навіть спроби якимось чином зберегти життя зеків, адже багато хто з них вирушав на передову без належної підготовки, амуніції та зброї.
Мы слышим по перехватам и от пленных слышим о том, что они в ужасающих условиях, ну, типа кинули взвод, э, значит, на ноль, Дали им с собой, там, ну, в буквальном смысле говоря, значит, одна упаковка супа, там по ложке консервированной кукурузы, вот, и ноль питьевой воды. Воду пьют питьевую, из луж цедят через марлю, пьют вот эту значит, черную воду, э, ну, с землей в буквальном смысле, то есть дизентерия, кишечные заболевания и тому подобное, вот все это сопровождает. Как результат, начинается сейчас брожение у противника, начинаются сейчас серьезные э, сигналы о том, что они готовят сейчас э, массово бунты с целью дезертирования, выхода с линии фронта под соусом того, что над ними издеваются, не кормят, э, пытают, забирают у них деньги, не дают вооружения и тому подобное.
А ось військовий експерт Ян Матвєєв каже, що за Пригожина бійці П В К «Вагнер» були оснащені всім необхідним навіть краще, ніж решта армії Росії. І без Пригожина створити таку саму армію не вийде.
Соответственно, они не смогут получить те плюсы, те ее, так скажем, преимущества над обычной российской армией, которые у этой группировки были. А они основывались на некоторой ее изолированности, на полном обеспечении отдельным финансированием, которое, как мы знаем, шло из бюджета Российской Федерации, но через Пригожина.
І розпоряджався, мабуть, Пригожин цими фінансами правильно.
Ну, это приводило, например, к тому, что у вагнеровцев, во всяком случае, у основных наемников, там, может быть, не у больше, большого числа заключенных, но у основных всегда были там и бронежилеты, и шлемы, там, и все остальное. Кажется, банальность, но в российской армии часто такого не хватает.
Як би не намагалася кремлівська влада створити новий ударний підрозділ зеків, це вже не вплине на перебіг бойових дій в Україні. Про це повідомив речник Пентагону Патрік Райдер. Він додав, що після спроби заколоту найманців, виведення П В К з поля бою та передислокації до Білорусі, бойова ефективність вагнерівців за всіма ознаками значно впала. У той же час Райдер нагадав, що до цього вагнерівці були найефективнішими і бойовими силами Росії на полі бою. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, там першими дізнаєтесь найголовніші новини про війну.